Яка найважливіша планета у ведичній астрології? Кожна планета, вона за щось відповідає. Але якщо ми подивимося те, що душа приходить в цей світ, душа вона сяє. Тому перший показник, перше, що в нас є, найперше і найголовніше, це є сонце. Тому що сонце – це є показник душі. І так, найважливіша планета – це є сонце, сонце, сонце та ще раз сонце. Тому що якщо у вас слабке сонце, якщо воно не прокачане, людина знаходиться в невігластві. Вона просто тухне, вона не може сяяти. Все, що людина бажає зробити, зробити кар'єру, заробити гроші, засяяти іншим, побачити себе, знайти своє призначення, нічого з цього всього не буде. Яким чином прокачати сонце? От, все дуже просто. От уявіть собі, наприклад, є якась особистість. От, ну, з кимось ви хочете потоваришуватися, наприклад, мер міста або ще якась поважна особа. Те саме з сонцем. Потрібно зрозуміти, що сонце – це не є просто якась вогняна кулька, яка літає, ну, верніше, навколо якої літаємо ми. От, тому, коли ви розумієте, що це особистість, і ви стараєтеся з нею підтримувати контакт. Яким чином підтримується цей контакт? Сонце вночі не видно, його немає. Тобто, коли сонце світить, потрібно з ним бути якось поряд та дивитися, де ця особистість знаходиться. Якщо сонце вдень світить, зранку просипається, потрібно просипатись зранку. Якщо сонце просипається зранку, то і вам потрібно зранку просипатися. Якщо ви просипаєтесь вночі або пізніше, не на світанку, ви не в гармонії з сонцем, вам паралельно потрібно йти. Відповідно, ви стаєте, скажімо так, на ту колію, і ви будете себе почувати набагато краще. Як сонце, тобто яким чином воно контролює нашу здатність досягти успіху? Сонце дає нам можливість досягти успіху. За допомогою чого? За допомогою того, що ми вчасно щось робимо. Якщо ми вчасно нічого не робимо, то ми цього зробити не зможемо. Дивіться, сонце, знаєте, як кажуть, тайм-менеджмент, управління часом. Ви можете керувати своїм часом, але не часом взагалі. Тобто, якщо ви просипаєтеся зранку, ви в гармонії з сонцем, тоді сонце йде з вами і каже, давай, я зараз тут на підйом. Це, знаєте, як кажуть, на гребені хвилі. Коли ви пливете, то есть, якщо ви піймали хвилю, ви пливете на хвилю, вам треба прикладати зусиль, вас просто хвиля піднімає догори і ви злітаєте вверх. Те саме відбувається з сонцем. В цьому випадку тоді так, вас сильно ця хвиля сама підніме. Вам не потрібно нічого там особливо робити. От, якщо ж ви йдете проти хвилі, вас відповідно що зробить? Хвиля вона просто накриє. Ви перекинетесь, да, можливо, навіть людина може втопитися. Да? От, ну, якщо це великі хвилі, да? Тобто наше життя, як сказати, це є хвилі. Або ми попадаємо на хвилю, і ми, скажімо, її осідлали, ми можемо їхати на цій хвилі, або ж ця хвиля, вона нас просто накриє. І можуть статися якісь труднощі.
Люди кажуть, хочу от бути сильним, енергійним і так далі. Окей? Якщо ви пізно поїли, пізно лягли спати, ви не зможете нічого зробити, тому що в цьому випадку ви тушите сонце. Я не кажу, що їсти не потрібно. Потрібно їсти, але потрібно їсти вчасно. Найбільший, найсильніший вогонь в нашому тілі, він горить о 12 годині дня. Тобто, коли сонце знаходиться у нас над головою. Ну, це, вроді би це логічно зрозуміло, але чомусь люди стараються їсти поночі, коли сонце не світить. Відповідно, люди пізно поїли, пізно заснули. От, вони не мають абсолютно ніякої сили, не мають сили діяти. Ну, знову ж таки, як прокачати сонце? Що робить сонце? Сонце, в першу чергу, воно все робить вчасно. От. Сонце не буде вас чекати. Якщо сонце рухається, ви розумієте, що в 6 годині сонце просипається, в 12 годині у нас над головою, в 9 годині сонце йде лягати спати. Воно не буде на вас чекати. Сонце все робить з першої спроби. Вроді би це прості дуже рекомендації, але тим не менше, коли люди приходять до мене на консультацію, починаємо щось спілкуватися, ой, ай, не розумію. Не розумієте. Дуже багато в інтернеті, наприклад, кажуть про ранішній підйом. Я в наступних відео буду пояснювати, як правильно зранку просипатися. Тому що ті рекомендації, які даються, дуже багато з них вони не працюють. Тому що люди не розуміють, що таке енергія сонця. Той самий ранішній підйом, якщо ви просипаєтеся зранку і правильно це робите, так, вам це йде на користь. Якщо ви це робите неправильно, ви можете пошкодити собі здоров'я, причому дуже серйозно. Тому це все можна зробити і потрібно робити, але це потрібно робити правильно. Якщо ж ви цього робите неправильно, ви можете, це знаєте, як ніж. Можна ним щось порізати та приготувати їсти, але можна і себе порізати, можна зробити щось погане тим ножем. Тому тут те саме потрібно розуміти. Енергія сонця, вона дуже сильна. Це жорстка енергія, так, але треба вміти правильно з нею співпрацювати. Тоді вам все піде на користь. Ну, знову ж таки, коли ви сяєте, коли у вас повно сили, вогню, коли ви радісні, коли ви щасливі, тоді ви можете щось робити. Якщо у вас цієї енергії немає, вам нічого не допоможе. Потрібен контакт з сонцем. Нам всім це потрібно. Ну, щоб ви розуміли, 5-10% людей, ну 5 точно, до 10% людей, які мають хороше, якісне, сильне сонце. Всім решта потрібно прокачувати. Ну, ті, повірте, в кого з сонцем все в порядку, навряд чи вони будуть дивитися це відео, яке зараз дивитесь ви. Якщо ви його дивитесь, скоріш за все, у вас є якісь труднощі і вам потрібна допомога. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.